Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про нові можливості у TAXER. А саме ми додали можливість спільного доступу до профіля ФОП. Завдяки цьому функціоналу ви можете надати доступ до профілю для ведення бухгалтерського обліку, створення і подачі звітів, заяв та запитів, а також для виконання податкових подій, включаючи сплату податків. Кількість спільних доступів не обмежена. Для застосування спільного доступу переходимо у розділ «Налаштування», підрозділ «Профілі». Далі необхідно перейти у налаштування профіля, яким бажаєте поділитись. Далі натисніть на вкладку «Спільний доступ». Потім натисніть на кнопку «Поділитись профілем». У вікні, що відкрилось, в полі «Email» необхідно вказати електронну пошту користувача, з яким бажаєте поділитись вашим профілем. У полі «Тимчасовий пароль» потрібно вказати пароль, який ви маєте передати користувачу, з яким бажаєте поділитись профілем. Цей пароль потрібно буде ввести один раз для прийняття профілю в іншому обліковому записі. Далі натискаємо на кнопку «Відправити запрошення». Для прийняття запрошення на спільний доступ потрібно перейти у розділ «Налаштування», підрозділ «Профілі». Далі на сторінці ви побачите повідомлення про те, що вам надано запрошення до спільного доступу. Для прийняття запрошення натискаємо на кнопку «Прийняти». У вікні, що відкрилось, необхідно вказати тимчасовий пароль. Пароль вам має надати користувач, який надає вам спільний доступ до профіля. Після введення пароля натисніть на кнопку «Додати». Як тільки запрошення на спільний доступ буде прийнято, цей профіль з'явиться у списку профілів вашого облікового запису. Зверніть увагу! При наданні спільного доступу кеп, додані до профілю, що поширюється, не будуть автоматично перенесені на обліковий запис, який отримав запрошення. За потреби ключі необхідно буде додавати окремо в обліковому записі, який приймає запрошення. Якщо у вас виникають складнощі під час застосування спільного доступу, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! TAXER бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.